Адже агресивний вплив буквально плавить smas лоскут. Вітаю, шановні глядачі каналу Grace Clinic. Мене звати Андріана Кисіль. Я провідний косметолог клініки Grace. Насамперед, варто сказати, що таке смас-ліфтинг і чому підтяжка називається безопераційною. Smas – це тонкий шар тканини між м'язами та шкірою. Апарат смас-ліфтингу скорочує саме цей шар, який є каркасом для всіх інших тканин. Методика дозволяє зробити шкіру обличчя шиї візуально більш підтягнутим і молодою, а риси обличчя більш виразними, без операційного втручання. Смасліфтинг – це ефективна, при цьому неінвазивна, без пошкоджень косметологічна методика. Процедура показана вже при перших ознаках гравітаційного птозу, тобто опущення, зниження щільності тканин, обвисання щік, що робить нечітким овал обличчя. Фізичний сенс процедури полягає в сфокусованому впливі ультразвуку на певні ділянки м'язоапоневротичного шару обличчя. Під впливом спрямованого пучка ультразвуку відбувається нагрів сухожильної пластини в невеликих точках ділянках до температури шістдесят п'ять сімдесят градусів Цельсія, що обумовлює фрагментовану коагуляцію білка. У свою чергу, коагуляція білка призводить до скорочення розтягнутої сухожильної пластини. Глибина впливу близько вісім-тринадцять міліметрів, і вона задається індивідуально та строго контролюється лікарем, що виконує процедуру. Миттєвий косметологічний ефект після процедури спостерігається вже через годину-дві. Далі він посилюється з наростаючим ефектом. Шкіра обличчя буде молодшити на протязі двох-трьох місяців після процедури. Ефект після смас-ліфтингу зберігається протягом двох років. Процедура підходить для людей з тонкою, чутливою шкірою, а також здатна спостерігати з багатьма віковими проблемами: опущення брів, нависання верхньої повіки, недостатнім вираженнями вилицями, другим підборіддя, в'ялістю шиї. Під час сеансу пацієнта відбувається легке покалювання і тепло місця її дії апарату. Після процедури можливо відчувати м'язеву крепатуру, але не залишається ні почервонінь, ні синців та набряків, тому що після сеансу можна повертатись до звичайного життя. Смасліфтинг повністю безпечне, немає періоду реабілітації.
Які існують апарати для проведення СМАС-ліфтингу? Скажу так, що зараз на ринку існують два-три явних лідера, конкуруючи між собою. Ті, що точно ви чули, це ультраформер і альтера. Принцип дії ультраформер або альтери подібний. Основними відмінностями полягають у способі і ступені контролю проникнення енергії ультразвуку в глибину шар шкіри. Загалом я працюю як апаратом альтера, так і апаратом ультраформер. І можу відмітити, що мої пацієнти, які проходили процедуру смас-ліфтингу на апараті альтера, відчували більш болючі набряклості та довший реабілітаційний період – два тижні на альтері проти декількох днів на ультраформері. Якщо казати про об'єктивні мінуси цих двох апаратів, то в альтері я відмічу відсутність оновлення технологій останніх десяти років, на відміну від ультраформер, які постійно щось змінюють та покращують для менш болючості та травматизації клієнта. Ще однією відмінною рисою є те, що альтера система має екран, який показує шар дерми і процеси впливу на них. У ультраформері його немає. Варто зазначити, що на результат процедури з досвіду ніяк не впливає, тому що гармонійно фахівцеві немає необхідності стежити за процесом, так як вже на консультації, в залежності від морфотипу людини, можна визначити необхідну глибину дії апарату. Ультразвуковий ліфтинг на апараті ультраформер відрізняється від альтери. Точкою впливу ультразвуку вона становить лише нуль цілих три десятих міліметра, а в альтері один міліметр. Це робить процедуру ультраформеру безболісною, безпечним і більш комфортним. Діаметр впливу ультраформеру не травмує тканини, не робить опіків. До речі, саме через занадто травматичність альтери чимало пластичних хірургів не рекомендують саме смас-ліфтинг, адже агресивний вплив буквально плавить смас лоскут, заважаючи в майбутньому хірургам проводити хірургічну підтяжку. Ще один факт. Альтера працює тільки з зоною обличчя, шиї, декольте. Ультраформер використовується і для підтяжки зони живота, стегон, сідниць. Саме для цих зон ультраформер має додатково і більш глибоке проникнення, насадка до тринадцяти міліметрів. А завдяки технології безпечної подачі ультразвукової хвилі та високої швидкості процедури на ультраформ займає менше часу. В свій час, коли ми стояли перед вибором, який апарат придбати для наших пацієнтів в клініку Grace, вже ж зупинились саме на ультраформері. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було цікавим та корисним. Ставте лайк, пишіть коментарі, Та долучайтесь до сторінок Grace в соціальних мережах Instagram, Facebook. До зустрічі на консультації!